Вітаю вас, дорогі друзі! Ви знову на ютуб-каналі Віче, і ми обіцяли вам зустріч з протоієреєм Миколою Данилевичем для того, щоб відповісти на запитання наших глядачів до минулої програми про зовнішні і внутрішні виклики У П Ц. Вітаю вас, отче, ще раз.
Доброго часу вам, також вітаю вас.
Так, ну, у нас надійшло майже чотириста коментарів, більше дванадцяти тисяч переглянуло то відео. Люди, я вже говорила, і дякували за програму, хтось, безперечно, не погоджувався з деякими думками, це також нормально. Ну і були глядачі, у яких виникли питання, вони дуже просили на них відповісти. І я дякую протоієрею Миколі Данилевичу, що він сказав, що безумовно ми маємо це зробити і поговорити з людьми. Отже, Максим, йому, я так розумію, молодий хлопець, і мені навіть здалося, що він там фотокартка як семінарист, він поставив такі запитання, подякував і попросив, чи можна на них отримати відповідь. Перше, чи були в історії церкви випадки, коли питання надання автокефалії вирішувалось на всеправославному рівні? Відповідно, чи винесення українського питання на всеправославний рівень – це не спроба просто законсервувати поточний стан справ?
Були такі випадки, наприклад, Кіпрська православна церква отримала свою автокефалію на Третьому Вселенському соборі в чотириста тридцять першому році, за двадцять років до того, як з'явився Константинопольський патріархат. Тобто Вселенський собор, Всеправославний собор, називаємо його так, він надав автокефалію Кіпрській церкві. Сам Константинопольський патріархат виникає як патріархат в чотириста п'ятдесят першому році, тому що до того часу архієпископ Константинополя був архієпископом міста, тільки, тільки Константинополя і все. І потім йому на цьому соборі двадцять восьмим правилом було, була дана територія патріархату. Було дано право посвячувати єпископів, цитую майже, в Понті, Асії і Фракії, тобто Мала Азія, ну фактично теперішня Туреччина і навіть Балкани, ну тому що це тоді була Візантійська імперія.
Угу.
От це я вам от зразу ж, тобто Константинопольський патріархат не має Томоса, Кіпрська церква не має Томоса, Московський патріархат також, його автокефалія була підтверджена, ну, проголошена в тисяча чотириста сорок восьмому році, в зв'язку з тим, що Константинополь пішов в унію і, і на основі п'ятнадцятого правила двократного собору, якщо це семінарист, він знає, що це таке, вони припинили зв'язок, і ер пе це проголосила автокефалію.
Угу. Угу.
В цьому правилі говориться, що якщо твій єпископ піде в розкол чи в єресь, то ти маєш право і навіть зобов'язаний припинити з ним, значить, спілкування. І потім в тисяча п'ятсот вісімдесят дев'ятому році вже була надана патріарша грамота, в них є Томос, а і плюс підтверджена собором тисяча п'ятсот дев'яносто третього року, тобто через чотири роки, східних патріархів. Тобто зібрались тоді Олександрійський, Антіохійський, Єрусалимський, сам Константинопольський, ще який, ще хтось був, і вони надали цю, цю грамоту.
Угу.
Тому, ви знаєте, питання томосів, томоси як грамота видання про автокефалію – це дев'ятнадцяте століття, коли почали, почала розпадатися імперії в Європі, зокрема, ну, розпалися, почалися оці рухи за національну незалежність, тому що от Греція в тисяча вісімсот двадцять першому році почала боротьбу за незалежність, в тисяча вісімсот п'ятдесят другому році отримала автокеф-, проголосила самостійно автокефалію, вибачте, а потім вже її визнали.
Угу. Угу. Угу.
Потім Болгарія, Румунія, Сербія і так далі, вони вийшли з Османської імперії, розпалася Османська імперія, до речі, і тоді вже почалися така якби епоха томосів, а до того <laughs> це були загальноправославні рішення.
Угу.
Тому те, що говорить владика Сильвестр про Всеправославний собор і про що я говорив, також приводив його слова, воно абсолютно в, в канві рішень, в, в, в традиції церкви.
Угу. Так.
Більше того, навіть сам собор чи синод. Ви знаєте, у нас по правилам, ну, кожна церква керується синодом, який періодично збирається, і має періодично збиратися архієрейський собор.
Угу.
Тобто соборно мають прийматися рішення. І це соборне рішення, соборний спосіб управління церквою, він був освячений чи встановлений в п'ятдесят першому році, нуль нуль п'ятдесят один, на Апостольському соборі в Єрусалимі.
Угу.
Коли стало питання, коли апостоли зібралися, стало питання, чи потрібно зберігати Мойсеєвий закон для християн, старий заповіт, тобто, чи не потрібно. От, для, особливо для тих, хто приходить до, до Христа з язичників.
Угу. Зрозуміло. Тобто, е, значить, дійсно ми в канві так і рухаємось. Е, все послідовно і все логічно. Будемо сподіватися, що дочекаємось цього Всеправославного собору і наші питання будуть вирішені українські. Е, друге питання від того ж парубка Максима. Чому, попри рішення собору у Феофанії, духовенство Української православної церкви, деякі архієреї, намісники монастирів у Києві, священники, навіть правлячі архієреї, продовжують поминати патріарха Кирила, запитує Максим, як предстоятеля церкви за літургією? Чи не підкреслює це належність У П Ц до Р П Ц?
Блаженніший митрополит Онуфрій на соборі Феофанії сказав, що ну, раз у вас така якби ситуація, ми загалом визначаємо правило, що потрібно. Я на зв'язку, ви мене чуєте, так?
Так, чуємо, чуємо.
Що вже ми не маємо поминати патріарха Кирила, якщо хто хоче, ну, будь ласка, але помаленьку-помаленьку все-таки виконуйте рішення. Це було в травні місяці.
Угу.
Потім вже в грудні місяці на єпархіальному зібранні Київської єпархії Блаженніший сказав точно вже, браття, давайте, значить, виконуємо рішення.
Угу.
Тобто, знаєте, в церкві дається час на рецепцію, прийняття, сприйняття. І е, хтось одразу прийняв, а хтось е, потрібен ще час. Е, скажімо так, якщо є соборне рішення, і Блаженніший так сказав, вибачте, ви виконуєте рішення собору. Якщо є соборне рішення, я можу бути за, можу бути проти, вірніше, але якщо соборне рішення, спільне, загальне, то потрібно його виконувати. Тому всім нам, священникам і єпископам, ну, ми розуміємо ситуацію, але потрібно виконувати це рішення. Якщо ви вже хочете так прямо сказати, то оскільки є соборне рішення, потрібно його виконувати і не поминати патріарха за богослужінням.
Угу. Так.
Але, знаєте, церква все-таки вона має свою трошки структуру і якби свою специфіку. Це не є армія, да? От сказали так і, і вже так.
Угу. Всі мають, да, одразу.
Тому що часто, часто, часто із-за цього бувають розколи. Часто із-за такого нерозумного поводження бувають розколи. Блаженніший відчуває церкву. Блаженніший, знаєте, якимось внутрішнім таким духовним чуттям він відчуває, а церква наша дуже різноманітна, так? І потрібно і розвивати її, і разом з тим не спричинити того чи іншого розколу чи розділення. Для цього потрібно говорити, для того потрібно спілкуватися. Знову ж ми говоримо про діалог, про спілкування всередині церкви.
Угу.
Ну, от зараз ми там з допомогою там Ютубу з вами спілкуємося.
Угу.
Mm-hmm. Спілкування потрібне. Не закриватися, а спілкуватися, пояснювати, казати, тому що ми є справжньою церквою, яка переживає, яка в стані важкому знаходиться, але от зберегти єдність церкви ми маємо, ми покликані.
Угу.
Отут така ситуація.
Так. Третє питання, в принципі, ви вже частково на нього відповіли, але оскільки виписала, задам його. Чому відсутня здорова комунікація між керівництвом У П Ц і духовенством? Адже можна зібрати відповідний форум в закритому режимі і обговорити найболючіші питання. Ну, я думаю, що це пов'язано в тому числі з тими десятьма питаннями, які ми з вами говорили.
Не тільки з тими десятьма питаннями.
Угу.
Знаєте, я не, не, не можу відповісти на всі питання, на це питання повністю.
Угу. Угу.
І те, що коли мене питають священники, тому що я також священник, на моєму місці міг би бути хтось інший. Просто зараз Господь поставив так, що я на цьому місці, да? Потім буде хтось інший.
Угу.
Тому я всіляко підтримую будь-яку комунікацію і спілкування, тому що це дає тільки розвиток церкви. Ось. А вже є просто речі, які, можливо, вище, кожен має свою сферу компетенції, і, можливо, ці питання треба ставити вище. Я знаю, що по багатьох єпархіях є комунікація на єпархіальному рівні, це важливо.
Угу.
На єпархіальному рівні між священником і єпископом. Тут залежить від, напевне, від єпископа і священника, але користь церкви для цього має бути. Ну, ви мою позицію знаєте.
Угу. Ревлон Галина, навіть її прізвище написала. Ну, в принципі, ми про це вже сказали, але зачитаю, бо вона подякувала, вона написала: дякую, дуже чекала на цю зустріч, та й завжди чекаю усі зустрічі, радію кожній бесіді. Але я не можу зрозуміти все ж таки, якщо ми кажемо У П Ц відділена від Р П Ц, то чому, ну, повторюється, на кожній літургії поминається патріарх Кирил? Я б гостю задала тільки це питання. Чому, не глядячи на усі, мабуть, то запрети поминати патріарха, священник в церкві поминає і каже про духовний зв'язок з світовим православ'ям? Якщо це так важно, то поминайте тоді всіх патріархів. Невже священноначалія не може якось зі своєї сторони твердо запретити поминати і контролювати, щоб не поминали? Я стою на службі, уся в молитві, і тут обухом по голові патріарх. І так два, три, чотири рази за літургію. Задайте, будь ласка, моє запитання або скажіть, що я вношу смуту і мені треба замовкнути. Вибачте за емоції. Отаке.
Нехай це питання послухають всі інші священники, священнослужителі нашої церкви.
Так.
Рішення собору є, ми його виконуємо. Ви знаєте, ми голосуємо за президента, хтось за, хтось проти. Але президентом стає він для всіх, для тих, хто був і за, і для тих, хто був проти.
Угу.
Так само за митрополита, за патріарха, за будь-кого. Ми завжди в ієрархії знаходимося, ось тому е, просто потрібно е, більше таке порядку і більшого послугу церкві.
Угу.
Послуг церкві. Не так, як я хочу, а як церква вирішила.
Так. Алік е, поставив таке запитання. Я недавно смотрел, ну в оригіналі ми російську ж розуміємо, недавно смотрел карту церквей и монастырей Р П Ц в Европе и наткнулся на интересный монастырь, Крестовоздвиженский монастырь в Лугано в Швейцарии. Читаю на сайте Р П Ц. Это был католический монастырь, но настоятель был принят в православие в две тысячи десятом году из католичества в сущем сане. Непонятно тогда, почему они из католичества принимают в сущем сане, то есть они признали сан католический ради того, чтобы создать монастырь. Тогда почему у П Ц У нельзя признать в сущем сане? Патриарх Варфоломей принял их в лоно православной церкви в сущем сане, то есть Р П Ц католиков можно, и католики не считаются раскольниками. Также Македонская церковь была долго не признана, но получили автокефалию и никакого перерукоположения не было. В чем тогда проблема с П Ц У?
Знову ж складене питання і складне. Це питання стосується меж церкви, де є церква, де не церква, це раз.
Угу.
І питання стосується того різниці між еклезіологією католицькою і православною. В католицькій еклезіології, тобто вченні про церкву, говориться, йдеться про те, що духовний сан, сан священства, він неізгладімий. Його не можна, якщо вже висвітлили священники, навіть якщо людина перестає бути священником, йде на світську роботу, ну, або навіть знімає з себе сан, тобто навіть якщо вона відрікається від Христа, от навіть таке, я так, можливо, не поправлять, все одно печать священства на цій людині є.
Угу.
В нашому, тобто ось в чому, тобто, що в них священство не можна ізгладити, російський термін виглад, тобто взагалі знищити, да, якби вже поставили печатку і все.
Угу.
Ну, та, як таїнство хрещення так само, да?
Так.
Тобто тебе хрестили, ти можеш потім відріктися від Бога, але потім, коли ти вертаєшся до церкви, то тебе вже не перехрещують, розумієте? Саме тому, е, якщо це би правильне хрещення було, е, саме тому от ми в символі віри читаємо вірою і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів.
Угу.
І символ віри був прийнятий в триста двадцять п'ятому році. І це вона тоді перед церквою стояла проблема. Церква тільки вийшла з періоду гонінь. В триста тринадцятому році закінчилося гоніння. І багато людей, були люди, які відріклися від, від Христа, від християнства, ну, під страхом гонінь. І стало питання перед тим, як приймати тих людей. Дзвінок. Як приймати, виникло питання, як приймати тих людей. І е, теж стояло питання, може їх треба пере, пере, перехрещувати, оскільки вони вже втратили благодать хрещення.
Угу.
І було вирішено, от загальна церква отримала, прийняла таке рішення, що печать, печать хрещення, вона є не, незнищенною.
Угу.
<clears throat> Саме тому було написано, що сповідую одне хрещення на відпущення гріхів. Те саме щодо священства в католиків. В нас розуміння священства трошки інше, що священство як дається, так може бути забране. Тобто, якщо людина вчинить розкол, чи от відречеться від Бога, перестане вірити, допустимо, да, вона залишається священником. З нашої точки зору, православної, вона не залишається священником. Тобто, тут можуть богослови, тут є різні суперечності, богослови між собою говорять, що насправді, можливо, то, та католицька церква, точка зору, можливо, буде більше правильна, можливо, та правильна, тут залишимо це богословом.
Угу.
Але я покажу як факт. Є різниця у підході до священства.
Угу.
Там не, не, не згладжується, а в нас є поняття як ізверження із сана, так? Воно згладжується, тобто людина вже не є священником. Це перше. Друге, знаєте, все-таки в таке є поняття, як апостольське спадкоємство. Тобто, це якби череда безпосередніх рукоположень, які йдуть від апостолів, тобто від Христа. Попри те, що католицька церква відійшла від вчення, в них є, був відповідно розкол, розділення, все-таки богослови визнають за те, що вони зберегли апостольське спадкоємство. Тобто цепочка хіротоній в них йде там від апостола Петра, від Христа до апостола Петра і далі, далі, далі.
Угу.
Так? Коли людина, в нас в православ'ї, натомість, якщо людина відходить від в розкол, це в розкол, то вона також втрачає це апостольське спадкоємство. В першому поколінні, коли от людина відходить в розкол, допустимо, Філарет, він мав канонічну хіротонію, він мав канонічну, канонічне рукоположення. Але сам він вже не може висвятити інших, тому що він, будучи в розколі, вірніше, там під анафемою, під забороною, вже, умовно кажучи, розкольники в другому поколінні мають перевисвячуватися. І це, до речі, відповідає духу рішення Першого Вселенського собору і рішення Мелетіанської схизми.
Угу.
Там було ціле послання до Олександрійської церкви, де було сказано, що Мелітій, який відійшов від Олександрійського патріархату тоді, він сам, оскільки мав за хіротонію канонічну, він сам приймається без перевисвячення. Про це є цікава стаття Владики Сильвестра, нехай прочитаєте на, на, на цю тему.
Угу. Угу. Угу.
Але всі висвячені ним, вони мають бути прийняті через возложення рук, написано так.
Угу.
Тобто, чи це має бути повторення рукоположення, чи це має бути просто е, дочитання якоїсь молитви, там про це не сказано, але має бути якийсь е, акт, якийсь обряд, якесь таїнство, доповнення, скажімо так, е, називаємо це так, хіротонії. Е, ось, ось в чому різниця. Що стосується Македонської церкви, на Македонську церкву не було накладено е, анафеми, там не було, не було проблеми зі священством.
Угу.
Е, і тим більше, що Македонська, вони просто вони були автономною церквою, проголосили самочинну автокефалію, її не визнавали, потім визнали. І вся Македонія пішла в автокефалію, розумієте? Народ весь хотів, в нас народ розділився, розумієте? Ось що, ось в чому різниця. В Україні менша частина тоді в дев'яносто другому році пішла, більша частина залишилася.
Угу. Так.
Тому ситуація абсолютно інша, і коли почалася оця ситуація з Томосом, у дві тисячі вісімнадцятому році тоді Константинопольський патріархат заявив, що ми будемо вирішити українське питання і македонське питання. Я тоді, коментуючи, сказав, що македонське питання легше вирішити, ніж українське, тому що там немає проблем з хіротоніями, там немає проблем з дійсністю священства, а в нас вони є. Ось, і, ну, слава Богу, вирішилося це питання македонське досить позитивно, але наше українське питання, воно все-таки не вирішується, і воно важливе в тому сенсі, як ми будемо потім розкольників приймати, тому що, розумієте, історія церкви продовжується.
Угу.
Зрозуміло, що є різні прецеденти вирішення того чи іншого питання, але від способу вирішення нашого, нашої цієї проблеми української буде залежати потім і те, як потім будуть вирішуватися подібні, якщо вони будуть виникати, дай Боже, щоб вони не виникали, ситуації в церкві. Тому що ми, ну тут не можна гратися з Богом, з благодаттю і з, ну, як то буде російське слово, подлінність, справжність, справжність, справжність не віри, а справжність церкви.
Справ. Угу.
От що.
Угу.
Розумієте, що ми не, не поміняли, тому що, розумієте, зараз відбувається певна підміна. Коснополь фактично сьогодні створив в лиці П Ц У паралельну ієрархію. Був канонічний митрополит, його визнавали. Тут раз, як то кажуть, ловким движенням руки, і вже канонічний став не канонічним, а не канонічний став канонічним.
Угу.
І тепер, там саме, скажімо, Єпіфаній говорить, от ми тимчасово терпимо московський патріархат чи У П Ц в нас на території України. Чекайте, ми вас теж терпіли. Чого ви про це не говорили тридцять років, поки ви були в розколі, розумієте? Тобто, ось такі речі, я знову ж, оскільки ви питаєте, я про це говорю.
Угу. Так.
От знову ж боюсь попасти під свої власні слова, коли я говорив, що ну, про ці міжконфесійні речі треба менше говорити, треба говорити між собою.
Угу.
Ну, але пояснювати потрібно, я просто кажу, це не точка зору моя, це точка зору церкви на основі от тих текстів, про які я вам говорив.
Угу. І от як в продовження цієї теми, ну, я думаю, що навряд чи ви можете відповісти на це запитання, тому що це має вирішуватись дійсно на якомусь взагалі багатьма, тобто це не вирішення однієї людини, але Георгій запитує, коли буде відновлення спілкування з помісними церквами, з якими ми наразі розірвали це спілкування.
Ми розірвали спілкування з тими помісними церквами по якійсь конкретній причині, а якраз по причині відомо якій.
Визнання П Ц У, так.
Да, от якщо причина буде усунута, то буде відповідно і відновлене спілкування.
Угу.
От якщо так.
Угу.
От, не поки причина не усунута, да.
Ну, вона ж буде колись усунута, очі.
Дуже, дуже, дуже надію, що я до цього доживу.
Так.
Я дуже, може, оптимістично так дуже <laughs> говорю про це, да?
Будемо сподіватися, справді, тому що ми всі хочемо вже спокою якогось і єдності.
Так.
Тетяна Молодецька запитує, хочется зарядиться духовно на рабочую неделю, так как было дома в Украине. На данный момент храм от нас далеко, я в Польше. От що в такій, в такій ситуації людині робити, як правильно себе поводити?
Якщо в Польщі легше, тому що в Польщі є польська православна церква, і вона має парафії по всій території Польщі. Десь більше, десь менше. Подивіться найближчу парафію польської церкви і йдіть туди. Хто знаходиться в інших країнах, якщо є прихід У П Ц, прекрасно, йдіть. Якщо немає, йдіть в приходи інших помісних церков. Якщо й такої можливості немає, бо буває так, що на, на, в околицях, в радіусі там трьохсот-п'ятисот кілометрів немає храму. Ну тоді, можливо, все-таки YouTube допоможе, до речі, ось трансляція. У мене прихожани є, які просто знаходяться за кордоном, але слухають наші трансляції з нашого храму, тому що вони прикипіли до нас, вони, ну, наші прихожани, вони звикли, і вони кажуть, як ніби вдома побувала.
Угу. Так.
Це може допомогти. Якщо вже це не допомагає, я маю на увазі, немає такої можливості, чи можливо, тоді, звичайно, знаєте, духовне життя – це, це ще й власний подвиг, молитва, молитва приватна.
Угу.
Ось, але якщо людина хоче десь, то потім обов'язково це бажання матеріалізовується, в тому числі і у вигляді храму чи громади.
Так, я пам'ятаю, мені розповідала колега, яка переїхала в Арабські Емірати, що вони їздили аж за двісті двадцять кілометрів кожної неділі, бо це був єдиний там храм, православна община, і вони там збиралися. Причому їхали всі, і люди з Казахстану, і з Грузії, <laughs> тобто всі ті, хто проживали колись в Радянському Союзі. Дякую вам, отче. Ну, більше таких запитань вони повторювались, як правило. Тому, в принципі, ми все обговорили. Я дуже вам вдячна. Нагадаю нашим глядачам, що з нами був заступник голови відділу зовнішніх відносин Української православної церкви протоієрей Микола Данилевич. Дякую вам, отче, за розмову.
До побачення.
Так, до зустрічі, до побачення, друзі, бережіть себе.